Доброго дня, мої діти! Сьогодні ми з вами розв'язуємо задачі на рух тіла по колу. Причому цей рух рівномірний. Отже, подивимось на першу задачу. За 2 хвилини скляний диск для мікрохвильової печі здійснює 10 обертів. Визначте період обертання диску мікрохвильової печі. Отже, в дано ми запишемо дві даних. Перше – це час руху 2 хвилини і кількість обертів за цей час n дорівнює 10 секунд. Нам потрібно знайти період, отже, я напишу T невідомо. По-перше, мені потрібно перевести 2 хвилини в одиниці Сі. Згадаємо, що одна хвилина – це 60 секунд. Отже, 2 хвилини – це 120 секунд. Тепер, будь ласка, згадаємо формулу, за якою потрібно рахувати період. Отже, запишемо період дорівнює часу одного оберту. Отже, час обертів поділити на кількість обертів. Наша формула буде виглядати Т велике дорівнює Т поділити на N. Давайте подивимось, в нас все є для розв'язання, всі числові дані, отже, ми можемо розрахувати. Замість Т ми запишемо 120 секунд, замість N ми запишемо 10. Якщо подивитися на одиниці вимірювання, то відповідь ми отримаємо в секундах. 120 поділити на 10 дорівнює 12 секунд. Отже, період обертання диску мікрохвильової печі дорівнює 12 секунд. Друга задача. Якою є обертова частота точок барабану пральної машини, якщо за 5 хвилин віджиму барабан здійснює 4000 обертів? Запишемо спочатку дано. У нас є час руху, це Т дорівнює 5 хвилин, так і запишемо. І в нас є кількість обертів. N дорівнює 4000. Обертова частота позначається маленькою буквою N. Отже, ми запишемо N невідомо. Як і в попередній задачі, хвилини нам потрібно перевести в секунди. Згадаємо, що в одній хвилині 60 секунд, отже, 5 помножити на 60, загалом 300 секунд. Тепер згадаємо формулу обертової частоти. Обертова частота, яка позначається маленькою буквою N, дорівнює відношенню кількості обертів N велике до часу обертів T маленьке. Отже, N маленьке дорівнює N велике поділити на T. Подивіться, будь ласка, на дано, у нас всі величини є, отже, ми можемо з вами вже розраховувати. Замість N ми запишемо 4000, замість T маленького ми запишемо 300 секунд. Подивимося на одиниці вимірювання. Одиниці вимірювання нашої відповіді буде або оберти в секунду, або секунда мінус першому ступені. 4000 поділити на 300 буде 13,3 періоді. І як ми розібралися, одиниці вимірювання ми напишемо оберти в секунду. Отже, обертова частота точок барабанно-пральної машини дорівнює 13,3 в періоді обертів за секунду. Наступна задача вже присвячена розрахуванню швидкості руху по колу. Отже, автомобіль рухається по колу радіусом 500 метрів зі швидкістю 90 км на годину. За який час він проходить одне коло? Подивіться, будь ласка, радіус у нас є 500 метрів і швидкість 90 км на годину. Нам потрібно знайти час. Якщо ви розумієте, час проходження одного кола – це період, тобто можна позначити не тільки те маленьке, але й те велике. Давайте з вами переведемо швидкість з кілометрів на годину в метри в секунду. Згадаємо, що для того, щоб перевести кілометри в годину в метри в секунду, потрібно помножити на 5 і поділити на 18. Отже, 90 поділити на 18 буде 5, 5 помножити на 5 – 25. Отже, швидкість 25 метрів в секунду. Ми на сьогоднішньому уроку узнали, яким чином знаходити швидкість рівномірного руху по колу. Отже, швидкість – це співвідношення в числівнику 2 помножити на π помножити на r, а в знаменнику або велика буква Т, або маленька буква Т. Подивимось, будь ласка, на цю формулу. Нам потрібно знайти дільник. Отже, ми запишемо, що Т маленьке дорівнює. Числівник дробу залишиться незмінним.
Отже, в числівнику я запишу 2 помножити на π, помножити на r, а в знаменнику в мене замість часу буде швидкість, тобто поділити на v. Тепер всі величини в нас є, ми просто беремо з вами розв'язуємо задачу, підставляємо числа. Отже, давайте запишемо. 2 помножити на 3,14, помножити на 500 метрів. І результат множення потрібно поділити на швидкість 25 метрів за секунду. Перше, що ми робимо, розбираємося з одиницями вимірювання. Подивіться, будь ласка, в числівнику метри скорочуються і в знаменнику метри скорочуються. Отже, одиницею вимірювання часу будуть секунди, а це дійсно правильно. Тепер давайте з вами 25 і 500 скоротимо на 25. 25 поділити на 25 – 1, 500 поділити на 25 – 20. Отже, нашою відповіддю буде наступне число. Нам потрібно з вами для розрахунку 2 помножити на 3,14 і помножити на 20. Ми отримаємо 125,6 одиниці вимірювання секунди. Отже, 500 метрів коло такого радіусу автомобіль пройде за 125,6 секунд. І остання задача. Час оберту Землі навколо своєї осі дорівнює 24 години. Обчисліть швидкість обертання точок поверхні Землі на екваторі, якщо радіус Землі дорівнює 6400 км. Подивіться, будь ласочка, і час в нас вимірюється в годинах, і радіус вимірюється в кілометрах. Отже, ми можемо отримати швидкість в кілометрах на годинах. Давайте не будемо переводити в одиниці Сі і дійсно отримаємо таку швидкість. Отже, ми можемо в розв'язанні записати V дорівнює. Якщо ви пам'ятаєте, в числівнику в нас є результат множення 2 на число π і на радіус нашого кола, радіус екватора Землі. І поділимо все це на час обертання, тобто 24 години. Всі величини в нас є, отже, ми можемо рахувати. В числівнику ми запишемо 2 помножити на 3,14 і помножити на 6400 кілометрів. В знаменнику ми запишемо з вами 24 години. Перше, що ми будемо розбирати, це одиниці вимірювання. Подивіться, будь ласка, швидкість в нас має одиниці вимірювання згідно цього розв'язання кілометри на годину. Це можливо, отже, скоріше за все, ми розв'язуємо вірно. Нам залишилось тільки порахувати. Ми отримаємо 1674 цілих. Давайте запишемо 1674,6 одиниці вимірювання, як ми вже розібралися, кілометри на годину. Отже, цю задачу ми з вами розв'язали. Швидкість обертання точок поверхні Землі на екваторі дорівнює 1674,6 км на годину. Дякую за увагу. До побачення!